Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України 1 копійка 2009 року. Монетка магнітна, виготовлена з магнітної сталі. Має гладкий гурт ось такий. Аверс монети має напис "Україна", зображення тризуба, дата 2009, по боках колосся пшениці з листям каштану. Реверс монети: по центрі напис "1 копійка" та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна рядової монетки на сьогоднішній день коштує від 2 центів в залежності від стану монети. Є екземпляри, які коштують більше свого номіналу. Це, зокрема, монетки, які мають будь-які відхилення та браки. Ціни на них розпочинаються від 2 доларів за одну монетку. А найдорожчими це є монети, які не магнітні, не притягуються магнітом. Ціна на них договірна. І монети, які мають поворот у 180 градусів та брак аверс-аверс або реверс-реверс. Ось так монети будуть виглядати з поворотом та з браком аверс-аверс. Ціни на них договірні, тому що це монетки, які попадають в одиничних екземплярах, такі як монети, які виготовлені з інших металів. В кого є цінні монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.